Вітаю вас, друзі! Ви на каналі У пошуках золота та скарбів, і сьогодні я підготував для вас огляд найцікавіших лотів, придбаних минулого тижня на сайті Віоліті. Розпочинаємо з артефакту з тисячолітньою історією. Це бутероль, закінчення піхв меча, який належав воїну часів Київської Русі. Цей предмет виготовлений з бронзи. Він містить орнамент, який, можливо, пов'язаний із скандинавами. Бутероль була придбана за тридцять три тисячі п'ятсот сорок шість гривень або ж вісімсот дев'яносто доларів. Далі ювілейна медаль двадцять років робітничо-селянській Червоній армії, яка була затверджена в січні тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. Нагороджувався такими командний склад Червоної армії та військово-морського флоту. Медаль виготовлена зі срібла. На лицьовій стороні тут зображена емальована зірка, на зворотній червоноармієць, що стріляє з гвинтівки. Медаль двадцять років ер ка ка придбали за сорок тисяч гривень або ж тисячу шістдесят доларів. Куди ж без сучасної ходячки? Ці монети зараз активно виводяться з обороту, тому не лінуйтеся, перевіряйте гаманці та скарбнички на наявність рариків, а раптом і вам пощастить. Основна відмінність цієї монети в тому, що гурт тут гладкий. Знайдете таку, і це джекпот. Продати її можна у сорок дев'ять тисяч разів дорожче від номіналу або ж за тисячу триста доларів. Далі старовинна статуетка, яка була знайдена під час очищення річки у Краматорську. Декілька років власник цього лоту не знав, що це, поки статуетка не з'явилась на Віоліті. Тут один із користувачів підказав, що це бронзова скульптура австрійського скульптора Ганса Мюллера. Вона зображує коваля, який сидить у шкіряному фартусі, тримаючи в одній руці молоток над ковадлом. Далі потенційні покупці заворушились, і після майже сотні ставок коваль був придбаний за п'ятдесят сім тисяч сімсот сімдесят шість гривень або ж тисячу п'ятсот сорок доларів. Далі старовинний графін, котрому більш ніж сто років. Виготовив його у тисяча вісімсот дев'яносто третьому році Німіров Колодкін, ювелір та постачальник імператорського двору. Графін виготовлений зі срібла вісімдесят четвертої проби. Внутрішня сторона в позолоті. Висота графіна чотирнадцять сантиметрів, вага пів кіло. Придбали старовинний графін за сімдесят тисяч гривень або ж тисячу вісімсот шістдесят доларів.
Далі в нас лише монети, і першою будуть двадцять лір тисяча вісімсот двадцять шостого року. Ця монета викарбувана під час правління короля Сардинії Карла Фелікса монетним двором Турина. Виготовлена вона із золота дев'ятисотої проби вагою у двадцять шість грамів і тиражем у сто сорок три тисячі штук. Придбали двадцять лір за сімдесят п'ять тисяч вісімсот гривень або ж дві тисячі двадцять доларів. Далі талер тисяча шістсот тридцять четвертого року. Монета викарбована за часів правління короля польського та великого князя Литовського та Руського Владислава четвертого Вази. Виготовив її монетний двір міста Бидгощ. У каталозі монет Речі Посполитої талер має примітку у вигляді латинської «Р», а це означає, що він досить рідкісний. Талер Владислава четвертого придбали за сімдесят вісім тисяч вісімдесят вісім гривень або ж дві тисячі вісімдесят доларів. Далі сто франків тисяча дев'ятсот одинадцятого року. Історія цієї монети починається у тисяча сімсот дев'яносто другому році, коли Огюсту Дюпре було велено монархом Луї шістнадцятим викарбувати нову французьку валюту. Монети були виконані із чистого золота з зображеним на них янголом. Незабаром під час французької буржуазної революції творця золотого янгола Дюпре було засуджено до страти. Завдяки щасливому випадку або ж через монетку, що лежала у Дюпре в кишені, страту не було виконано. Після цієї події Огюст Дюпре завжди згадував монету, що врятувала його життя. І слава монети, що приносить удачу, міцно закріпилась за золотим янголом. сто франків придбали за вісімдесят три з половиною тисячі гривень або ж дві тисячі двісті двадцять доларів. Далі п'ять рублів тисяча сімсот шістдесят шостого року. Монета, яка була викарбована за часів правління російської імператриці Катерини другої. Вона вийшла з монетного двору Санкт-Петербурга тиражем у тридцять чотири тисячі двісті штук і вважається досить рідкісною. В каталозі монет Російської імперії п'ять рублів позначений як рарік. Виготовлені вони з золота дев'ятсот сімнадцятої проби, вага близько шести з половиною грамів. п'ять рублів придбали за сто тисяч гривень або ж дві тисячі шістсот шістдесят доларів. Найдорожчим лотом минулого тижня виявився так званий лунар – золота австралійська монета із серії, присвяченої тваринам місячного китайського зодіаку. Ця присвячена року мавпи, яка й зображена на реверсі. На аверсі тут покійна вже королева Британії Елізабет. Монета виготовлена з чистого золота, вага її дві тройські унції, тираж лише одна тисяча чотириста сімдесят штук. двісті доларів придбали за сто сімдесят з половиною тисяч гривень або ж чотири тисячі п'ятсот п'ятдесят доларів. Друзі, дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал та не забудьте про дзвіночок. Всім гарного дня, переможемо!